У цьому залі в Манчестері проходять заняття з йоги, але тут правильно виконати асани не так уж й легко, бо скрізь бігають цуценята американського буллі. Їм лише шість тижнів, і милі тваринки легко приковують до себе увагу. Утім, саме вони зірки цього тренування. Організатори вирішили поєднати йогу із зоотерапією.
Важко зосередитися, бо ці цуценята дуже милі, не можна не дивитися на них. До того ж вони кусаються і забираються на людей. Але це чудове випробування, під час якого вчишся свідомо щось робити, а загалом це весела гра.
Ліверпуль – перше британське місто, де захопилися йогою з цуценятами. Незабаром вона стала популярною в Манчестері, Лідсі, Бірмінгемі та інших місцях.
Мені до вподоби йога, але ми прийшли сюди через цуценят. Дуже добре, коли тренуєшся, але зазвичай я цього не роблю. А щенята – це стимул. Відчула тепло всередині, ці цуценята дуже милі, і я по-справжньому зарядилася енергією.
Цуценят для занять йогою дають в оренду собаківники. Для них це також вигідно, бо малюки звикають до людей.
Йога з цуценятами корисна й самим щенятам, бо вони навчаються взаємодіяти з людьми до того, як потраплять до нового господаря.
Тренування коштує тридцять шість доларів, триває годину і п'ятнадцять хвилин. Починається знайомством із щенятами. Після заняття лишається час для селфі. Багато хто дізнається про незвичайну йогу із соцмереж.